На другій дошці у нас Криворучко грав. Оскільки Пономарьов з'їхав аж на першу дошку, то Криворучко тримав другу дошку, яку зазвичай тримає сам Пономарьов. І п'ять. Все це от о, модний порядок ходів для того, щоб вийти на захист Філідора, оскільки прямий вихід на, ну, на Філідора, як правило, може призвести до катастрофи, так, в дебюті, ну, принаймні до великої переваги білих. Там знайшли вже білі е, низку для себе можливостей. І саме оцей от порядок, так, який ви бачите, який допускає розмін ферзів, так, і перехід в цей ендшпіль. Але там є купа тонкостей, що кінь там на це три не дуже вдало стоїть. Наприклад, там це шість, і він обмежений виходить. І на цих всіх тонкощах тримається той ендшпіль. Тому в той ендшпіль не сильно то йдуть. І надають перевагу о, класичній розстановці, так? Слон Е сім. І ось тут о, цікавий хід А чотири. Ну, тут суть не в агресії на цьому о, ферзевому фланзі, а в тому, що, я так розумію, так, от рокіровка, рокіровка. І, наприклад, тут на це шість, можливо, там уже А п'ять, так, є якийсь хід. Хоча тут кінь Е чотири, так, виглядає цікаво. Ну, я не знаю, ну, факт в тому, що, наскільки я так це розумію, от, наприклад, якщо грати в, по стандарту, так, рокіровка, так, рокіровка, наприклад, Е один, і там, наприклад, якийсь хід А шість, я не знаю. І А чотири, і Б шість є, так, наприклад. Б шість, і тепер на А п'ять буде Б п'ять. А раз так, то чорні ставлять спокійно слона на Б сім, так, ставлять С шість, грають Б п'ять. А тепер от виходить така ситуація, так, рокіровка, рокіровка, тепер на А шість буде А п'ять. І не, не, ну, не запускається цей. На Б шість знову ж є хід А п'ять, так? Не знаю, там Б п'ять, Б тут, в принципі, нормально виглядає, але тим не менше тут вже зруйнували пішаків. Так? Тут можна продовжити якось там грати далі собі ферзь два або розмінятися на Е п'ять, так? Просто розмінятися на Е п'ять, і тоді ці пішаки точно будуть вже розбиті. О, так, що також вже немало, так? Проти таких слабких пішаків грати. І виходить, як не просувати цих пішаків, тут буде А п'ять.
А якщо це шість, в принципі, зіграти, то все зведеться до стандартних варіантів, де хід а чотири до того, і без цього грається. Мені здається, що цей хід саме спрямований проти фіанкета. І тепер чорні змушені грати а п'ять. Так? а п'ять. Тура е один, б шість. О, б шість це слон жі п'ять, до речі, новий хід. А раз грається хід а п'ять, то в плані зі слон б сім, так, уже немає можливості зіграти це шість а шість і провести б п'ять, що доволі стандартно для Філідора. Так що а чотири виявляється такий новий порядок ходів, який варто брати на озброєння тим, хто грає білим проти Філідора. Слон жі п'ять, слон б сім, ферзь д два. Ну тут о, Криворучко намагається щось нове придумати в захисті Філідора, і в нього, здається, це виходить. Так, ну тут а шість зіграло, послабили фланг. Ну, я не знаю, це якась провокація, хоча от як тут втриматися від того, щоб з'їсти цього пішака? Ну, тут просто і так, ферзь шість якийсь там може бути шах і так далі. Тобто кінь жі п'ять зараз загрожує, кінь аш сім єдиний хід. Так, чи є щось тут у білих? Якщо просто побити з тим, щоб туру на д один поставити з темпом і перекинути, так? Кінь е п'ять, так, наприклад? Кінь е п'ять дає і тура д один. От треба грати з слон д шість, так, щоб ферзя викинути на еф шість. Але тут є якийсь хід, наприклад, тура е три. Так, у нас тура тут все одно стоїть на закритій лінії. Ферзь еф шість. Шах нічого не дасть. А куди відходити ферзем? Ферзь аш п'ять. Давайте ферзь аш п'ять спробуємо. Король аш вісім, тура еф три. Ферзь шість просто навіть є. Да, тут, здається, нічого не досягнули. Ладно, слон шість не проситься тоді. Так, слон аш чотири відходити страшно, бо тут є от такий от ударчик, так? Неприємно. Суть в тому, що на кінь е чотири просто забирають на аш чотири, так? Тут слон був захищений, так, і ферзем і конем, а тут уже не захищений на аш чотири. І о, тура е чотири ні до цьому не допомагає. Так, оскільки після взяття, тобто якщо кінь б'є, то слон е чотири і знищується захист коня, а якщо б'є тура, то все одно слон, слон б'є коня і знищується захист тура. Зараз висне, немає часу забирати. Ось таким от хитрим чином, бачите, і слон виявляється на цій діагоналі корисний.
Ну, а слон е три. Тут і кінь джі чотири є, і навіть взяття на е чотири є, оскільки о, тут немає взяття на а шість через те, що на еф три кінь б'ється, так? І після G забирається вже слон зайвою фігурою. Ну, так що тут взагалі без варіантів забирається так. Слон еф шість. Так, позиція чорних міцна. Ну, нічого страшного, в партії Джобал Пономарьов також позиція чорних була міцна, але розвалилася в три хода. Так. Оскільки це... Там вже бачили, що Пономарьов при, при, прийшов, приплив, то треба було, звичайно, вигравати будь-яким чином. І, зокрема, і Криворучка, оскільки білий колір все ж таки володіння центром і яка-ніяка ініціатива. Кінь де п'ять, отак от, намагається спробувати якось агресивно грати. Ну і заодно це три, так, хочуть зіграти, прикріпити, ну, закріпити центр. Тут можна спробувати зіграти, в принципі, штраф вже вийшла. Відкривати центр. Так, і, і що? Ну, якось там типово коня на це п'ять поставити. Все ж таки пішак на е чотири потребуватиме захисту, якщо там, звичайно, від слон бе п'ять буде захист якийсь, так, подвійний удар по три і коню. Ну, зрештою, тут нічого краще, ніж стукнути цього слона, немає. І закріпити цього пішака. Ну що ж, позиція чорних тут о, доволі міцна. У білих тільки гра по білих полях ферзя флангу тут залишається. Навіть не знаю. Отак от просто вскрити центр, так можна було. Ну, чомусь не вскривають центр, чомусь вирішили зіграти слон е сім. Ну, це дивне рішення. Що він тут робить? Тобто ще тури не з'єднані у ферзів, а вони ходять туди-сюди фігурами. При тому ж на еф шість вже набагато приємніше мінятись, ніж на е сім. Ну, якщо я маю на увазі, якщо будуть бити. Ферзь це три. Ну, тут уже просто просять здати центр. Чоб не здати цей центр? А, уже ні. Уже кінь на еф п'ять іде. Уже ці варіанти не дуже. Ух ти! А тут-то ударчик-то, дивіться. От в чому справа, так? Так що ферзь це три це не просто хід, так? Це з привітом пішаку на це сім.
А от тобі і слон відійшов, так відійшов. Ну, то доводиться вже грати просто так. Ну, королем же ж не будеш відходити, наш вісім. Все ж таки, це якийсь не хід. Навіть взяли-взяли і кудись... А, і слон бе п'ять є, так? Це шість. Це шість тут... О, тут тура у нас, так? Розрентгеніває. І тут такий фейерверк можна зробити. Побили тут. Ні, це догралися, це здається, так? Це вже цю зв'язку ми не, не зробимо. Так. А слон бе п'ять, то значить не треба грати. Ну ладно. Все ж таки лінія є лінія, тут якимось чином має бути сказатися це. Не знаю, може побити. І тут слон бе п'ять. Тут це, це шість не повинно бути. А, тут тура де сім. Ну, отак, от, це вже є. Ось це воно, так? Побити на е сім і зіграти слон бе п'ять. Да, от на слон е сім, ну це ясна помилка. Ферзь це три, це шість. От. Це от тепер слон на бе сім затуплений, і пішаки стоять в ряд. Ну, дечого досягнули такі. Звичайно, краще стукнуть, мабуть, цього коня було б. Не знаю. Але позицію цю як пробити? Як цю позицію пробити? І, ну, ясно, що чорні тут не грають на перемогу, але я не бачу змоги пробити. Ну, покраще буде позиція, звичайно. Чорні будуть мучитися. Добре, кінь е три. Ну, цю позицію я тим паче не бачу, як пробити. От навіть якийсь хід де п'ять можна вліпити. Слон бе чотири ж то вискочить зараз. Ой-ой-ой. А що робити? Ну, тільки бити єдиний хід. Та. Слон висить. Слон бе чотири. Ну, ферзь де три це е чотири відделочка, так? Ну, ферзь бе три залишається. Ух ти, а тут на бе сім, ой, на еф сім висить, так? Тепер на взяття на е один є у нас ДЦ. І б'єм на еф сім, так? І б'єм на е вісім. Так, що тут то нормально буде. Відіграємо якось. Так, тому до, треба бити СД.
Ну, кінь де п'ять треба зберігати батарею. Слон б'є один, бо вже це три зараз зіграє, або кінь бе чотири навіть. Ну, конем тут нормально не відскочиш, треба вбити цього слона. Так, виходить у нас... О... От можна навіть просто тура це вісім зіграти, щоб якщо прям кінь так страшно буде відскочувати, то щоб стукнути його просто. Так. Виходить на кінь бе шість. Ну, а тут уже, якщо стукнеш, то кінь просто відіб'є. Так, а якщо бити цим приятелем. Ух ти! І ферзь не може бити, тому що кінь, так? Значить, треба бити ферзем. Слон еф сім. Поміняли, так, ферзів, щоб не псувати собі зачіску на цьому фланзі. І кінь е п'ять. Загроза кінь еф сім або кінь же шість, там тура вісім. І так, у нас чотири пішаки за фігуру. Ну тут можна грати на виграш. Може, Криворучко дорахував саме до тієї позиції, не знаю. Але тут є де побив. Є де? Ну, якщо конем бити, то тут уже точно де п'ять буде, так? Тому б'ють ферзем. О, а подивіться, вже позиція білих стала, яка приваблива, а? Яка приваблива позиція. У чорних тут ферзів фланг послаблений, пішак на бе шість не дає ні ферзю вискочити. Пішак це шість не дає цьому. А просування будь-яких з цих пішаків приведе до катастрофи, до радикального послаблення позиції. От тобі і хід а чотири. Ось цей зараз пішак на шість. Чорні би зіграли би п'ять і з'явився би простір для їхніх фігур, і бе п'ять, це п'ять би нормально рухались би пішаки. А так, це просто дирки. Страшні, страшні дирища. Ну, слон еф вісім, ну, тому що кінь еф п'ять хоче зіграти. А жэ шість це якось надто злобно, так? Кінь на жэ чотири, слон еф вісім буде. Якось будуть чіплятися, тут же ж нема король, аш сім висить піса, пішак. А на цей тут можна і кінь шість, так, вибиваючи цього слона просто. І кінь жэ п'ять там хоче. Далі. Так що жэ шість немає, є тільки хід сюди. Кінь еф п'ять. А на де шість націлились, так? О, це ж дається втрати пішака, так? На цей хід можна навіть, здається, просто бити.
Побили, і поле де сім не можна послаблюватись через удар слон еф сім, тура де сім, тура бе сім з виграшем пішака на цьому фланзі, і там пішак на бе шість ще й тут висить. О, так що це, це просто виграш пішака буде. Це п'ять. Ну, відкриває слона на пішака е чотири, зрозуміло. Ферзь де три, пішак не залишається поки що без захисту. Кінь е п'ять. Хочете вибити цього ключового слона, тому треба мінятися. Надає, надає, надає. О, тут надає, тут є отакий ударчик, так? І з темпом звільняємо лінію. Король гуляє собі далі. Навіть точніше будемо видати шах бе три, так? бе три побити туру на де вісім, забрати пішаком на бе шість. Так, тому тура б'є. Б'є тура. Дивимось, взяття тут є чи немає. Є, так? Але тут, о, тут контратака пішака це три. Це два, перепрошую. І на це три тут можна зіграти тура бе вісім. Так що тут о, проблемно ендшпіль, його можна і не виграти. Так що на тура п'ять вирішили продовжити атаку еф чотири, тура вісім, е п'ять. Ну, з тими ж самими ідеями. Якщо пішак відходить, то б'ється на еф сім і ферзь бе три шах, так? А якщо де п'ять, то просто поб'ють пішака, або зайвий пішак вже без контргри у чорних. Якщо чорні стоять на місці, то просто їде. Або кінь де шість. Тому дає... Дає. Так, а тут крім слон еф сім ще є кінь а шість шах. Навіть так. Ж H. І ферзь шість шах. Ні, ферзь три, а ферзь шість навіть отак нахабно. Король аш вісім, слон б'є еф сім. Ну, загроза мата на жэ вісім не залишає ферзю ніяких шансів зробити хід. Слон жэ сім, тура де вісім. Тура відтікає від бою. І просто пішак іде, так, на еф шість. Тура де два. А жэ три є просто хід, так? жэ три, тура жэ два відійшли королеву.
Ферзь б шість. Шах. Слон став на еф три. Робить вигляд, що він загрожа. З... Неабияка загроза. Ну, це відволікання, так? Якщо поб'ють, то поб'ють туру. Е чотири. Так, вибили цього слона, заодно відкрили собі лінію. Ферзь це шість. Удар по пішаку і по три. Тура стала сюди. І просто вимінили туру. Турку вимінили, а разом з її вимінюванням. Ну так, якщо ніяк не реагувати, то поб'ють на еф вісім, поб'ють на еф три. Тому нібито треба бити. А тут ферзь еф сім і еф шість, так? І чорні приїхали. Ну, вже тут просто здалося. три вісім і рахунок зрівнявся в матчі один один. Цікава партія.